Всім привіт, любі мої українці і україночки. Ви на каналі Жека Технолог. Сьогодні будемо що? Правильно, страдати херньою. Є у мене отакий ось піддослідний акумулятор. У нас що у нас 12 вольт, соточка, Веста. Жив він нормально в баті в тракторі. Все було хорошо, і в один момент він вообще відказався працювати. Вольтаж 12,6, а він 0. Даже лампочка не жевріє. Що з ним случилось, не зрозуміло. Попитаємося його встановити. І для цього нам потрібно що? Правильно, сода харчова, ємність, яка у вас є, дистилірована вода і, звичайно, що новий електроліт. Коротше, що ми робимо? Цей електроліт зливаємо, колотимо розчин соди із водою дистилірованою. Потім заливаємо його туди, там піде реакція кислота із содою, щоб очистити пластини від, коротше, окисли. Там, ну, в общем, є багато відео в інтернеті, як це все робиться. Я вже так робив на своєму акумуляторі, у мене все вийшло. Він, коротше, що, зараз не хоче просто брати заряд. Немає йому, типа, куди. В общем, не дуже все понятно, чого він в один момент перестав працювати, ну, ми постараємося йому щось зробити. А ви не переключайтеся, ставимо палець вверх, а ми поїхали. І така ось мачмала у нас вийшла. Я нагадаю, що можливість встановити акумулятор можна тільки тоді, коли електроліт чистий. Поставте акумулятор на зарядку, наприклад, і загляньте в банки. Якщо він потемнів, став отакого кольору або коричневого, то цьому акумулятору вже гайка. Но я хочу, щоб, може, він хоч на автомобілі ще поїздив. Можливо. Ну, питка не питка. А йому вже торба. Отакий у нас електроліт. Значить, банки там уже посипались. Пластинам хана. Нічого. І так, засипали соди сюди. Залили дистилірованої води. Це все діло перемішали хорошенько і заливаємо у баночки. Там піде реакція. Ми працюємо з кислотою, так що всім обережно. Глаза не терти. Так, зараз ще раз трошки бовтаю соду і заливаю. Соди можна, в принципі, не жаліти. Ну, звісно, і без фанатізму.
Бачите, яка там реакція. Шипить, шумить, пластинки очищаються. Це що робиться, диви. Тільки що тут фонтани такі херячили. А ми не здаємося. А, поставте пальчик уверх. Диви, що творить. Пластинки очищаються. Хм. А в нас тут реакція повним ходом. Пошти до повного, приблизно уровень. І оставляємо на хвилин 20. Після завершення реакції зливаємо цю всю мачмалу, заливаємо старий електроліт, щоб пішла обратна реакція, щоб очистити банки від нашої соди. Потім пару раз промиваємо дистилірованою водичкою і заливаємо новий електроліт. І будемо молитися, щоб у нас все вийшло. І у нас що? Реакція зупинилася. Хвилин 20 пройшло, може 25. Зливаємо цю всю мачмалу обратно в миску. Ну і що, друзі, прийшов час залити старий антифріз, щоб пішла там обратна реакція, коротше, якась, щоб вимити звідтіль соду. Погнали! Тари-тари-ти-та. Так, як мені тільки це зробити? Надо його якось отсюда перелить. Кудись перелить. Перелив, коротше, у цілу баклажку. Починаємо заливати. Нам тут рівень неважний. Головне, щоб пішла реакція. Потім ще раз миємо. Ну а далі побачите. І так, друзі, я поки що в процесі промивки його дистилірованою водою Гольфстрім. І думаю, а давай спробуємо. Він раніше не запалював ніяку лампочку. Коли підключаємо, наприклад, газову форсунку, вона не працювала, вона не щолкала. Давайте зараз провіримо. Тут залита вода. Навіть не електроліт. І зараз провіримо, чи він хоч щось поняв у цій житті. Так, для начала провіримо тестером, що в нього за вольтаж. Так, ставимо вольтаж 20 вольт і дивимося. Так, показує 12,09. Тільки що я провіряв, було 11,8. Ну да, це він типа розряджений. Ну, естественно, ти, братан, розряджений, тебе ж розрядили до цього. Давайте подивимося, що покаже. У мене ось є хоч і діодна лампа. Но ми провіримо на ній. Чи він взагалі щось показує?
Бачите, лампа світиться, вентилятор жужить. Дальній є. Ніхрена собі. Оце да. Це все не постанова. Це реально не постанова. Так, послухаємо, чи щелкають форсунки. Форсунка щелкає. Давайте я покладу так біля камери. І ви послухаєте, що вона працює. А? До того цього не було. Він показав 12,7 вольт. Ой, да, 12,7. Но взагалі ні на що не реагував, він не працював. Він тупо в ноль, тільки якась нагрузка, він в ноль. Але це щас тут залита вода. Обична вода, не електроліт. Я думаю, ми йому помогли. Ну, для цього ще треба промити пару раз, залити електроліт і поставити на зарядку. Продовжую його вимивати всю грязь із нього, щоб був всередині чистенький. Да, согласний, пластини розсипались, ну він ще попрацює, я думаю. Я в шокі. Коротше, поки був перекур, думаю, а спробую я його поставити, цей акумулятор, ось на нашого циклопа. Да, тому що в нього поки що один глаз і трошки відсутнє крило, ну, відео на каналі буде. Дивіться, він пустий. Бо взагалі жидкості нема ніякої. Я тільки що промивочну воду злив. І думаю, спробую. І що буде? Пішліть сюди. Дивимося сюди. Акумулятор пустий. Зажигання включилося. Ні, ну тільки що він стартанув. Може, йому треба трошки ще. Давай, братан. Ні, не хоче. Не хоче, не хоче. Ну, на камеру не вдалося зняти. Ну він був разочок її запустив. Я просто в шокі. Ну, звісно, там нема ні жидкості, ні хрена. Він ще й розряджений. І поїхали заливати далі. Водичку промивочну, треба ж усе вимити. Ну, після ще однієї промивочки, да, він зараз теж пустий. Мені ж не терпиться спробувати, чи він стартане ще раз автомобіль. Та давай, попадай, скорость есть, оба.
Єсть! Красавчик! Дивіться, запустив! Молодчина! Тепер я, в принципі, впевнений, що ти ще попрацюєш. Так, відключаємо. Ух ти, як прилипло, ти ба. Циклоп живий. Акум сюди не влазить, ну нічого, в нього є свій. Поїхали далі його промивати. І заливати. І заливати живий електроліт. Так, електроліт новенький, 1,27 плотність. Залив у цю баночку, мені удобніше. І наповняємо тепер банки новим електролітом. Тере-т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 е. Що там у нас? Маловато. Ну, короче, главное вгадать рівень. Короче, для вас пшик, а для мене якийсь час. Акумулятор уже на зарядочці. Так, дивіться, запихає у нього 6 ампер. 6 ампер. А що у нас по вольтажу? По вольтажу 13, 12,9. Коротше, він заряд бере. Отак видніше. Та блін. 13,5. А раніше включаєш на 2 ампера, і він тупо більше 15 вольт сразу починає кипіти. Коротше, що, в нього вибору немає. Акумулятор живий. І, друзі, напоминаю ще раз, що так можна зробити тільки коли живий акумулятор, ну, перестав брати зарядку, коли електроліт у ньому чистий. Ще пластини не посипались, так можна зробити. І цей метод працює. В нашому випадку він хоча б оживився. Він взагалі був дохлий в смерть. Що ще сказати? Всім пока, палець вверх, слава Україні!
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.